Як це працює? Коли ти сам, тобі не потрібна прям ахуєнна хата. От у мене була кайфохата в двадцять п'ять. Це, тобі потрібно просто якесь місце пристойне, якщо, якщо люди якісь прийдуть. От у мене гарна квартира там з вікнами в, в підлогу. Мені, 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 мені подобається, да.
Супер чоловік.
Але вона, ну, не, не досить дорога. Коли ти вже з кимось, з дівчиною, то ти вже ти маєш створити знаєш, умови вже краще. Тобто вже квартира буде в тебе коштувати там вже там, більше. Коли ти живеш сам, ти там зайшов плов, плов на отут, недалеко, тобі кайф. Знаєш, а коли ти дівчина, то ти йдеш е, вже там в ресторанчик вже покраще.
Ніколи не був.
Коли, знаєш, і ніби всі речі, які ти робиш, це не те, що навіть вона від тебе вимагає. Ти просто розумієш, що ну, ну це дівчинка, ну хочеться зробити для неї краще. І, і, і всі речі, на які ти витрачаєш, ти вже витрачаєш трошки більше, тому що ти робиш більш якісні, е, якісні штуки.